В корпусах недорогого сегменту не часто можна побачити яскравий зовнішній вигляд в поєднанні з функціональними можливостями, бо важко знайти баланс між дизайном та якістю при обмеженому бюджеті. Компанія Vinga на цей раз представила стильний корпус Vinga C S двісті чотирнадцять W, який отримав багато незвичайних конструктивних особливостей та може зацікавити багатьох користувачів. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся! Біленький Vinga C S двісті чотирнадцять W пропонує непогані можливості за свою ціну в дві тисячі гривень, що близько п'ятдесят доларів, бо у ньому можна встановити до тринадцяти вентиляторів, а це не часто зустрічається навіть у дорогих корпусах. Також приємною несподіванкою є підтримка ер ес о довжиною до чотирьохсот двадцяти міліметрів, знімні пилові фільтри та велика кількість додаткових місць для рамок накопичувачів. У цьому огляді ми розглянемо його функціональність та особливості, а почнемо з характеристик. Корпус постачається у звичній картонній коробці з вирізами по боках для зручного транспортування. На ній можна знайти схематичне зображення моделі та її основні характеристики. Комплект постачання включає в себе гвинти для кріплення компонентів, опори під материнську плату, перехідник під хрестову викрутку для останніх, системний динамік та одноразові стяжки. Vinga C S двісті чотирнадцять W отримав прямокутну форму шасі та має стильний вигляд з рівними гранями у поєднанні з білим кольором. Такий мінімалістичний дизайн буде гармонійно доповнювати інтер'єр. Передня панель є повністю суцільною та виконана зі сталі. Можуть виникнути питання щодо ефективності охолодження з таким дизайном панелі. Єдиний шлях для потоку повітря забезпечують отвори з боків. Сама ж панель кріпиться зверху двома шпильками, а внизу вставляється в пази. За нею можна побачити пиловий фільтр на магнітних кріпленнях. Нейлонова сітка фільтру доволі щільна, що забезпечить хорошу фільтрацію пилу. Далі є місця для установки трьох ста сорока або ста двадцяти міліметрових вентиляторів. Також сюди можна встановити ер ес о довжиною аж до чотирьохсот двадцяти міліметрів. Верхня панель теж зі сталі товщиною нуль вісім міліметра і не знімається. На ній є перфорована решітка, яка вкрита стандартним пиловим фільтром з магнітним кріпленням. Під панеллю є місця для встановлення трьох ста двадцяти або двох ста сорока міліметрових вентиляторів. Сюди ж можна водянку довжиною до трьохсот шістдесяти міліметрів. Тут же можна знайти кнопку увімкнення і перезавантаження П К, два порти ю ес бі два нуль, два аудіороз'єми для навушників та мікрофону, по одному порту ю ес бі три нуль та ю ес бі Type-C. Тильна панель зверху має перфорацію для кращого потоку повітря. Нижче знаходиться місце для кріплення одного ста двадцяти міліметрового вентилятора, який вже встановлений виробником. Його можна регулювати по висоті.
Під вирізом для інтерфейсної панелі материнської плати розташовані сім слотів для карт розширення, один з багаторазовою заглушкою і шість з одноразовою. Праворуч є два слоти для вертикальної установки відеокарти з одноразовими заглушками. Однак для цього потрібно додатково придбати райзер. Внизу бачимо посадкове місце для блоку живлення зі звичними кріпленнями. На дні корпуса є чотири пластикові ніжки з м'якими гумовими накладками. Їх висота двадцять чотири міліметри, що забезпечує простір для охолодження блока живлення. По всій площині розміщений знімний пиловий фільтр у вигляді сітки. Ближче до передньої частини знаходяться болти для кріплення кошика з накопичувачами, які можна встановити в декількох положеннях або замінити на один ста двадцяти чи ста сорока міліметровий вентилятор. Тепер давайте розглянемо бічні панелі. Права товщиною нуль сімдесят п'ять міліметра має перфоровану решітку ближче до передньої панелі. За нею передбачені місця для встановлення двох ста двадцяти міліметрових вентиляторів. Ліва ж панель виконана зі скла товщиною майже чотири міліметри. Обидві кріпляться гвинтами з накаткою. Всередині корпус має стандартне компонування, однак внутрішня конструкція має певні особливості. Доволі місткий робочий простір поділений кожухом на дві окремі частини. На піддоні материнської плати, ближче до передньої частини, є шість посадкових місць під кошики для накопичувачів. В комплекті самих кошиків немає, але можливо вони з'являться в продажі окремо. Також тут є місця для кріплення двох ста двадцятиміліметрових вентиляторів. Кожух є незвичайним і має перфорацію по всій площині та місця для кріплення трьох ста двадцятиміліметрових вентиляторів. Поряд з перфорацією є п'ять отворів для кабелів. Окрім вентиляторів, сюди можна встановити дві рамки для накопичувачів такого ж формату, як і на зворотній стороні піддона. Проте на даний момент докупити їх можливості немає. Зверху над місцем для встановлення материнської плати є три широкі отвори для кабелів і достатній простір для зручного встановлення охолодження. Піддон материнської плати має великий виріз для зручного монтажу процесорного кулера. Для укладання кабелів є декілька великих отворів. У всіх необхідних місцях є петлі для пропуску стяжок, отже проблем з акуратним кабель-менеджментом не буде. Для накопичувачів під вирізом в піддоні є знімний кронштейн, на який можна встановити два диска форм-фактору два з половиною або один трьох з половиною дюймовий. Для цього в комплекті є всі необхідні гвинти. Також на знімний кошик можна встановити ще два жорсткі диски по три з половиною дюйми або один накопичувач два і п'ять дюйми. Якщо його прибрати, буде місце для ста двадцяти або ста сорока міліметрового вентилятора. Під кожухом розміститься блок живлення довжиною до двохсот двадцяти міліметрів. Посадкове місце для нього обладнане антивібраційними прокладками. Кабелі, що йдуть від передньої панелі, мають зручну для збирання системи довжину.
При збірці системи зауважень до корпусу у нас не було. Під час роботи були відсутні будь-які зайві звуки або вібрації. Є підтримка відеокарт довжиною до чотирьохсот п'ятнадцяти міліметрів та кулера висотою до ста шістдесяти чотирьох міліметрів. Також є достатньо місця для зручного прокладання кабелів. Для тестування корпуса ми встановили на передню панель три вентилятора Vinga L E D Fan нуль два, що працювали на швидкості тисяча сто обертів на хвилину. Вони базуються на гідравлічному підшипнику та мають яскраву білу підсвітку. Швидкість вентиляторів ер ес о була максимальна – дві тисячі сто обертів на хвилину, а кулер відеокарти працював на тридцять п'ять відсотків. Крім того, у BIOS материнської плати було активовано Intel Adaptive Boost Technology для збільшення тепловиділення процесору. Під час тестування в утиліті АІДА шістдесят чотири основне навантаження здійснюється на процесор. Так от різниця між його температурами на відкритому стенді та всередині корпуса склала чотири градуси. Відеокарта без навантаження мала більшу температуру в корпусі, всього на один градус. При тестуванні бенчмарком три ді Mark TimeSpy Extreme ситуація сильно не змінилась. Температура процесора в корпусі та на відкритому стенді відрізнялася на п'ять градусів, а температура відеокарти знову на один градус. В тесті програмою FurMark процесор не був сильно навантажений, і ми зафіксували різницю нагріву у два градуси. Температура відеокарти на відкритому стенді була шістдесят один градус, а в корпусі шістдесят п'ять, що є непоганим показником. Отже, враховуючи те, що передня панель не має перфорації, Vinga C S двісті чотирнадцять W зміг показати хороші результати охолодження. При цьому є можливість зняти передню кришку панелі для забезпечення кращого притоку повітря. Тож можна зробити висновок, що в цьому корпусі сучасні системи будуть працювати в комфортних умовах. Корпус Vinga C S двісті чотирнадцять W демонструє, що навіть у бюджетному сегменті можна знайти продукт, який поєднує в собі стильний дизайн та високу функціональність. Завдяки своїм конструктивним особливостям, таким як можливість встановлення до тринадцяти вентиляторів, знімні пилові фільтри та підтримка ер ес о до чотирьохсот двадцяти міліметрів, цей корпус може стати відмінним вибором для користувачів, що шукають оптимальне співвідношення ціни та якості. Приємним бонусом є попередньо встановлений вентилятор на тильній панелі та можливість вертикального встановлення відеокарти. Здатність корпуса підтримувати комфортні температури досить гарячих комплектуючих навіть без перфорації на передній панелі свідчить про ефективність вентиляції у ньому. Тож у підсумку за свою ціну близько п'ятдесят доларів та вражаючу модульність Vinga C S двісті чотирнадцять W є хорошим варіантом для сучасних збірок. Ну а ви побрали цю новинку для своєї білосніжної системи? Враження і зауваження чекаємо в коментарях. Не забувайте підтримувати відео вподобайкою, а канал підпискою. До зустрічі в нових відео. Все буде Україна!